сорок років тюрми для визнаного винним у військових злочинах лідера боснійських сербів Радована Караджича. Вирок суддів Міжнародного трибуналу з військових злочинів у колишній Югославії – це очевидне нагадування і всім тим, хто почав війну в Україні. Не дарма саме на початку дев'яностих у Балканських війнах починав свій кривавий шлях російський терорист Гіркін Стрілков, який тепер розпалив багаття війни на Донбасі. Росіяни воювали тоді за сербів у Хорватії і Боснії, серби тепер воюють за росіяни-сепаратистів на сході нашої країни. Балканські уроки тільки тепер стали у нагоді Україні. І тут досвід Хорватії, зокрема з мирної реінтеграції своїх колись окупованих земель, дуже у нагоді. Про це далі у нашому сюжеті. Після розпаду Союзної Республіки Югославія, яка була такою собі балканською міні-копією Радянського Союзу, війна Хорватії за власну незалежність від Сербії почалася ось тут, на берегах Дунаю, у регіоні Східна Славонія. У місті Вуковар до сих пір височіє посічений снарядами кам'яний смолоскип із хорватським прапором на горі. Після трьох місяців кровопролитних боїв восени тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ця вежа якимось дивом встояла, а от хорватський прапор з його даху був безжально споплюжений тимчасовими переможцями – сербами з Югославської народної армії. Водонапірна вежа східнохорватського міста Вуковар, що на самому кордоні із Сербією, стала символом мужності та нескореності у боротьбі за незалежність хорватського народу перед сербською агресією. У цьому сенсі вона чимось подібна до української вежі Донецького аеропорту. Але тоді, у дев'яносто першому, хорватам таки довелося здати Вуковар, але невдовзі, вже за сім років, після блискавичної наступальної операції «Буря», хорвати відновили свій контроль над бунтівними територіями і знищили сепаратистську республіку Сербська Країна. А вже потім було мирно, без війни, реінтегровано і цей регіон Східної Славонії та Західного Срему у нову Хорватію, ту, яка потім стала повноцінним членом НАТО та Євросоюзу. Саме під час битви за Вуковар сталися й перші військові злочини на Балканах сербської армії. Вони потім призвели їхніх виконавців на лаву підсудних Гаазького трибуналу. Найкривавіший випадок – це безжальний розстріл двохсот шістдесяти полонених хорватів на сільськогосподарській фермі Овчари. Тепер тут меморіали з портретами та іменами усіх загиблих, чиї обличчя виринають зі стін, наче із пітьми вічності. Вмуровані у підлогу стріляні гільзи складають моторошне враження тільки-но виконаної кривавої страти.
Neki predmeti su pronađeni prilikom ekshumacije, a ovi dokumenti koji su dobro očuvani, to su obitelji naknadno dostavljale, da se vidi da su ti ljudi bili živi, da su zaista postojali.
Деякі з предметів, які ви тут бачите, були знайдені під час ексгумації тіл, а ті документи, які добре збережені, дали родини тих осіб, які загинули. Наймолодша жертва мала шістнадцять років, найстаршій було сімдесят два.
Najmlađa žrtva je imala šesnaest godina, a najstarija sedamdeset dvije, što znači da je tu bilo i osoba koji uopće nisu bili vojni
Це значить, що не всі розстріляні були військовими. Зокрема, був журналіст, а також три жінки, одна вагітна.
Військовий злочин сербів в Вовчарах ще більш жахливий, якщо згадати, що страчені тут серби були пораненими і потрапили туди з лікарні Вуковару. Вона була головною схованкою для мешканців міста і однією з головних цілей для Югославської народної армії.
A oni koji su ostali u bolnici,
Парадокс полягає в тому, що ті люди, які не хотіли лікарню залишати, але були змушені це зробити, зрештою вижили, хоч і потрапили в концтабори.
ostali u bolnici,
А ті, які залишилися в лікарні на час падіння міста, всі загинули.
većina njih zarobljena i ubijena na Ovčari.
Хоч і минуло чверть століття після війни, але у Вуковарі не тільки водонапірна вежа, але й чимало будинків досі несуть на собі страшні сліди тої безжальної битви. І тим дивовижнішим виявився подальший розвиток подій. Успішна мирна реінтеграція цих земель до післявоєнної Хорватії під наглядом миротворчої місії ООН.
Prvo smo demilitarizirali područje.
Спочатку ми демілітаризували територію, військо відступило, незаконні мілітарні формування були роззброєні, встановився поліцейський нагляд шляхом перехідної поліції.
Dakle, vojska se povukla, paravojne postrojbe su se razoružale. Uspostavilo se policijski nadzor putem prijelazne policije.
Поліцейських завжди було троє – один міжнародний представник, один хорват і один серб.
To značilo da je policija u ophodnjama išla su uvijek trojica.
Колишні хорватські урядовці, які всередині дев'яностих були відповідальними за цю мирну реінтеграцію колись окупованих сербами територій, тепер діляться досвідом з українською делегацією.
Javno, transparentno komuniciramo i govorimo ljudi, znamo da, da ste posakrivali oružje.
Відкрито комунікуємо і говоримо людям. Люди, ми знаємо, що у вас є прихована зброя. Виймайте її, встановлюємо термін, коли люди можуть здати зброю без санкцій.
Vadite ga van. Određujemo rok u kojem vam mogu predati, bez sankcija.
Після того змінюємо закон, викупаємо зброю. Грабунок є завжди грабунок, крадіжка завжди крадіжка, напад завжди тільки напад.
Nakon toga donosimo zakon, mijenjamo zakon.
Але мирній реінтеграції територій на сході Хорватії передувала потужна, наймасштабніша з часу Другої світової війни сухопутна військово-поліцейська операція «Буря» в іншому окупованому хорватському регіоні – Сербській країні. Цей сепаратистський анклав одразу після взяття сербами Вуковару був так само захоплений і межував із Боснією. А там на час літа тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року місцеві серби під орудою Радована Караджича встигли не тільки розпалити війну, але й відзначитися безжальними етнічними чистками на кшталт знищення восьми тисяч боснійців у Сребрениці. Цією розправою був шокований увесь світ, і тоді вже зміцніла хорватська армія за тиждень швидким і потужним ударом під час добре спланованої операції «Буря» таки звільнила свої землі від сербських сепаратистів, підтримуваних Слободаном Мілошевичем з Белграду.
І без військово-поліцейської операції «Буря» точно, що вони не прийняли би, а Мілошевич їх підтримував, якщо наші служби добре працювали, і ми точно знали, що поради Мілошевича були для них – не приймати політичних домовленостей, без цього не відбулася мирна реінтеграція.
Vojne, vojne operacije, vojno-redarstvene operacije Oluja, sigurno je da oni ne bi prihvatili, a Milošević ih njom to podržavao. A kako su naše službe dobro radile, znali smo precizno da im preporuke Miloševića su bile da ne
Важливо, що перші місцеві вибори у Східній Славонії відбулися тільки після демілітаризації регіону та за участю всіх хорватських біженців.
Мирний план реінтеграції Хорватії говорить про те, що всі іноземні війська, це були сусідньої країни війська, відійшли. Всі збройні формування паравійськові склали зброю. Добре, це ще не стало територією Хорватії, але вже тут проводилися вибори по хорватському законодавству. Сюди приїхали співробітники, які займалися адміністративними питаннями. Частина поліції вже приїхала з Хорватії, разом з місцевою об'єдналися, робили. І цей крок за крок, звісно, що він болючий, звісно, що процес довгий.
Проблеми Хорватії і України схожі, але не тотожні. Це добре було відчутно під час організованої у Загребі фотовиставки «Донбас. Війна і мир».
Для мене це частка моєї історії. В дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому році я був в Сараєво в складі контингенту миротворчих сил Організації Об'єднаних Націй. І коли в дві тисячі тринадцятому ми проїхали по місцях Сараєво і виїхали на Хорватію, ми єдине, з чим ми повернулися, що гарно, що цього всього нема у нас.
На відміну від Балкан, на Донбасі, на щастя, немає міжетнічного і міжрелігійного конфлікту, але, на жаль, досі немає міжнародної миротворчої місії. При цьому у Хорватії та в Україні потужні, агресивні і дуже подібні східні сусіди. У Белграді раніше марили Великою Сербією, у Москві досі марять руським міром. І Хорватію, і Україну під час війни потужно підтримував Захід. Але головний урок для нас один. Повернути тимчасово втрачені території мирним шляхом можна, але тільки максимально послабивши агресора і примусивши його до миру військовою потугою.